На Миколаївщині солдат врятував 12-річного хлопця, який тонув. Військовослужбовець Сергій Трянов, будучи у звільненні, відпочивав з родиною на річці Інгул. Почув крики про допомогу. Підлітки благали врятувати товариша, який пішов під воду. Не гаючи часу, чоловік стрибнув у річку і витягнув непритомного рустама з глибини. Надав першу допомогу. Ніхто не реагував на те, що він тоне. Я не розсерявся, забіжав в воду. Його вже видно не було. Почувствовав завихрення води панам. Подмирнув, підхопив його за шею. На спину почав випливати. Устить його витягнути на берег і привести в чувство, щоб він вижив. І він пішов на глибину. Він говорить, я щось не дуже хочу, його хотіли навчити плавати. Кажуть, Пригні, і ти сам випливеш. Він бери і, ви... і починає тонути. У нього щось було з диханням, води він наголотався. Нельзя заходити глибоко. Врятований хлопець подякував солдату за спасіння, сподіваючись, що батьки не дізнаються про пригоду. Mm-hmm.